Всім привіт, всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Це друга частина про такого Вітелоне Романьоло, про Сільвіо Сибіру. Ось, я закінчила на тому, що вийшла я з готелю, там, де я була з мамою у Ріміні, і мене чекав італієць на червоній Феррарі, без верху, ну, тобто кабріолетто, і я отак, знаєте, я була вражена. Так, це була така дуже ефективна, ефектна поява. Тобто я така вийшла, дивлюсь направо, наліво, ліворуч, праворуч, нікого немає. І тут, знаєте, так щух, тихенько підкатує отаке червоне Феррарі, <laughs> як у фільмі. А от італієць, от Сільвіо, він був незадоволений. Ні, він так подивився на мене. Я була вдягнена по-спортивному, тобто кросівки, джинси, маєчка якась, хвостик такий куценький, от, без косметики. Тобто я думала, що спотію там, поки буду лізти на ту гору у Сан-Маріно. От, і е, він був незадоволений. Він такий: а чого ти без міні-спідниці? А чого ти без цих, без е, такі, такі, е, підборів? О, чому ти у, у кросівках? Я кажу, так ти ж казав, що я можу бути вдягнена так, тому що ми будемо угору лізти. А він каже, ну ти ж росіянка, ти ж русская, ти повинна бути в міні-спідниці і на підборах. І от з таким от декольте. Я кажу, ну, по-перше, я українка, я не росіянка. По-друге, чому ти вважаєш, що дівчата зі Сходу саме отак мають бути одягнені? Я одягаюся, як мені зручно. Він казав, я думав, що ти так одягнена з мамою, тому що мама поруч, щоб мама тебе не лаяла. А коли ти будеш зі мною, зі справжнім італійським чоловіком, ти будеш одягнена як модель. Я кажу, я не хочу бути одягнена як модель. Я можу піти назад, ми можемо нікуди не поїхати. Я навіть ще і е, non ho fatto colazione, ну тобто я ще не поснідала. Він, ні-ні-ні, ні, поїхали, поїхали, ти гарна і così, і così, va bene. От. Ну, так ми з ним поїхали. Він мені вже, знаєте, весь мій настрій іспортив, весь, весь мій настрій. Ось, і, знаєте, ще я була голодна, і як то він так губи свої дув, а потім він таки каже, ну, ти знаєш, нічого, нічого, з пивком потягне. От. І я йому почала пояснювати політінформацію. Ви повинні розуміти, що я не хотіла до нього виряджатися. По-перше, він мені, ну, не сподобався, прям так, щоб сподобався. Я подумала, ну окей, Маріана, дай йому шанс, ну, звозить він тебе, щоб ти подивилася Сан-Маріно і оцю гору, і це bella панорама, знаєте, bel panorama. Може потім, може потім він тобі сподобається. Ось. <laughs> І, звичайно, у машині, поки ми їхали, я йому почала розповідати, що в Україні війна, чотирнадцятий рік тоді був, і чому Росія до нас прийшла, і що там за оці заворушення у Луганську, Донецьку, знаєте.
Ну, він задавав дуже багато питань з цього приводу. В нього було tutto contrario, тобто він мав протилежну точку зору, я його там починала йому пояснювати. Ну, ось так ми їхали, і він мені каже: "А я тобі зовсім не подобаюся". Я кажу: "Ні, ти мені подобаєшся, я би з собою не поїхала, але non sono pronta, <clears throat> ну, тобто я ще не готова, щоб, знаєте, там, я не знаю, тобі вішатися на шию, цілувати, цілувати тебе і таке інше". Ось, він навіть зупинив машину, щоб зі мною так от поговорити. Тобто він витрачає бензин, він мене везе, він витрачає, значить, гроші, він там <clears throat> замовив столик у ресторані, а я, значить, ще не пронта, ще не готова його цілувати у машині. Я кажу: "Слухай, я, я тебе знаю навіть не день, ще день навіть не пройшов, як я тебе знаю. Які цілунки, які поцілунки". От. А он: "А ось чому ти вдягла джинси, <laughs> чому ти у штанях, ось чому". Я кажу: "Та я навіть і не думала, вдяглась і вдяглась, окей". От. От так в його розумінні, в його уяві дівчата зі Сходу, вони повинні виглядати саме так, на підборах, у міні-спідниці, розумієте, і от з таким декольте. Я була для нього розчарування. Окей. От, і італійці, вони дуже, знаєте, такі липкі, приставучі, і я ледве доїхала до того Сан-Маріно. Він почав до мене липнути, навіть хапати за джинси, тобто dammi un bacio, dammi un bacio. Тобто для італійців оце bacio, вони завжди оце dammi un bacio, дай мені поцілуночок, знаєте, не знаю, за мною ось, може, тому я і досить сама, от, тому що, ну, мені не подобається таке, як вони себе так поводять дуже нав'язливо. Все буде, і поцілунок, і навіть більше, але спочатку, ну, я хочу, щоб ти трішечки за мною по кортеджаре, тобто, ну, за мною поухажував, знаєте. От. І щось він зовсім там впав духом, і він такий вже злий їхав у це Сан-Маріно. От. Приїхали ми в Сан-Маріно, і там вже оці всі е, країни Євросоюзу, ти перетинаєш кордон, ти навіть не помічаєш. Потім він як-то, знаєте, е, відійшов від того, що я у джинсах не, не хочу з ним у машині цілуватись. Ось, як то і природа, і погода, і все таке. І ось ми приїхали в це Сан-Маріно. Дійсно, таке собі, така собі дуже маліпусінька країна, де багато банків, і він все мені казав: ось дивись, тут росіяни відмивають гроші, lavatrice per гроші, per soldi di Russia. Тобто це стиральні машинки Сан-Маріно, оці банки, які розташовані в Сан-Маріно, це стиральні машинки для е, російських грошей. Ось там щось без податків робиться, щось в офшорні зони, і ось таке все. Щось він, він мені так все розповідав. От, він, мабуть, думав, що це дуже мене цікавить. Ось. Приїхали, припаркувалися, і дійсно там е, така гора і багато-багато е, сход. І ти повинен йти вгору, щоб добратися до того ресторану. І досить довго ми йшли, тому що Там було багато оцих лавочок. Як тільки ми підходили до якоїсь лавочці, лавочки, він одразу давай посидимо, давай посидимо. І знову починав до мене чіплятися. Розумієте? Ну, і всі мої благання, всі мої оці е, вмовляння його, що ну, ну все буде, ну ти можеш зажда, за, е, подождати, ну, ну два-три дні, ну, ну трішечки, може ще в мене щось і проснеться до тебе. Ось, ну, що я вам хочу сказати, мені це було дуже образливо, але я вже була в іншій країні з ним, розумієте? А в мене не працював вже телефон, Сан-Маріно – це вже інша країна, телефон не працює, я не можу так йому сказати, так, все, пішов геть, я щас передзвоню маман, і вона мене звідси забере, тому що, по-перше, в неї нема машини, щоб мене забрати, і вона сюди не поїде, і, знаєте, ну, і вже роумінг, тобто в мене була італійська оця сімка на телефоні, а Сан-Маріно – це вже інша країна, і у мене вже не брав телефон. Ось, і ми з ним ось такими лавочками, він мене там трогає за ноги у джинсах, все таке, і отак от потихеньку-потихеньку ми з ним продвигалися до ресторану. Боже. Прийшли ми в той ресторан, він був злий <laughs> на мене, от я теж була зла, вже губи дула і щоки, ось, і е, дали нам якусь ті оці макарони з коцами, тобто з цими з мідіями, ракушки, там були мідії, ну такі фрутті ді маре. І в мене вже не було ніякого настрою. І тут він мені заявляє: слухай, я щас тебе тут кину, якщо ти така незговорчива, я щас тебе тут кину, і як хочеш, так і у Ріміні повертайся. Ось. А поруч з нами був такий столик, і там сиділа дуже цікава пара. Значить, італійський дідуган старий, от даверо старий, знаєте, в нього вже, ну я не знаю, може років вісімдесят йому було. І напроти нього була дівчина, ну що вам сказати, вона, я не знаю, вона, е, звідкіль вона, але по телефону вона розмовляла російською, з ним італійською, і ось вони сварилися. І вона була вся, ну оцей італійський дідуган, він, він, мабуть, був дуже заможній, тому що оця дівчина, вона була вся в якихось то браслетах золотих. Отут в неї були бриліанти, тут бриліанти. Е, вся вона була в Ральфі Лорені, тобто починаючи з блузи, джинси, потім в неї такі були туфлі, як такі тапочки з пушком. <laughs> Ось. І вона вся така була доглянута, доглянута, така вишукана, вишукана. Знаєте, височенна модель, дуже красива, дуже красива, що оце мій Сільвіо, ну, мій Сільвіо, на той день мій. Він сказав, отак треба виглядати, оце Дея, ну, тобто Дея, богиня, оце богиня, ти диви, яке... А в неї дійсно, в неї була така, <clears throat> як такий костюмчик джинсовий, дуже такий, знаєте, коротенький, і там все було видно, все, і дубцю, і, і все. От. І <laughs> він мені от показував як приклад, як повинна виглядати дівчина, щоб заохотити, значить, чоловіка. І вона з ним сварилася. Вона казала, я так розумію, що вона пригласила там якусь подругу, а оцей старий італієць, він цього не одобрив, і ось на цій почві вони сварилися. І вона йому каже, я зараз піду, я зараз піду, я не хочу тут з тобою сидіти, знов ці макарони їсти. Ти знаєш, що я тільки от встану, всі чоловіки будуть мої.
Е, І цей же старий італієць каже: та йди вже, йди. І тут вона піднімається, і цей Сільвіо, з яким я приїхала, він до неї: ну, сіньора, що трапилось, може вам треба допомогти? І вона так на мене подивилася, і оця богиня, знаєте, ну, це ескорт, ну, по-іншому, ну, ніяк. Там дійсно був дуже-дуже такий, знаєте, дідуган, цей італійський дуже багатий. От. І а, вона так на мене глянула презирливо, що, а я у футбольці, у джинсах із хвостиком, таке щось. Приїхала гору покоряти, підкорювати. Ось, і вона, значить, тому Сільвіо, вона і каже: ой, у мене дуже болить голова, ти можеш мене відвести, ну, і там каже адресу. От, я живу не у Сан-Маріно, ми приїхали ось з цим, і показую на оцього старого діда, але він мене, mi, mi fa nervi, ну, тобто він мене нервує, можеш мене відвести? Нібито мене не існує, розумієте, ось вона на мене дивиться, ну, тобто, я це до чого кажу, що, дівчата, на жаль, ми тут за кордоном одна для одної, які-то суперниці, я не знаю, ми не дуже одна одної допомагаємо. Ось. І він: так, так, звичайно, звичайно, я тебе відвезу всюди, де ти захочеш, всюди тебе відвезу. І я так, знаєте, я так думаю, а я? Я вже їй по-російськи кажу, що, слухай, ну я з ним приїхала, нехай він спочатку мене у Ріміні відвезе, а потім ми вже, нехай він їде з тобою. І вона чи в Ровенні, чи інша якась чита, ну тобто інше місце, я вже не пам'ятаю. Але а, я думаю, господи, щас ще мене кине ось в цьому ресторані. От. І що ви думаєте? Він мені сказав: ти не знаєш, як поводитися з італійськими чоловіками. Вирядилася, значить, у джинси, не даєш себе навіть поцілувати. І як хочеш, так і вигрібай. І що ви думаєте? Він мене кинув саму, без грошей, без телефону у цьому ресторані. От, кинув мене саму, і ось цією хвойдою він пішов кудись. Ось вона там поцокотіла по цій горі, по цим сходам, вона поцокотіла своїми підборами. А я ж була у кросівках. Слава тобі, Господи, що він заплатив за ресторан. І я така сиджу, думаю, що робити? Ну, я собі так придумала, що я ем, ой, буду шукати поліцію. <laughs> І як зможу, буду розповідати, що отак приїхала на екскурсію, знаєте, і мене тут швиденько на більш гарну, молоду і зговорчиву дівчину мене проміняли. От. І я вже стала підніматися, і до мене став звертатися оцей старий дідуган. От. Господи, його так звали? Чезаре, Чезаре його звали, як цього ж імператора. Чезаре. А, ви знаєте, а, він таки щось мені говорив, в нього така дивна була італійська, що я її зовсім не розуміла. Але він все зрозумів, що я йому розповідала, що я з мамою приїхала у Ріміні, а ось оце одоробле поїхав з вашою дівчиною, і що мені зараз робити? І він мені каже: в тебе гроші є? Я така кажу: ні, в мене грошей немає, я не знаю, як ем, Що мені робити, я не знаю. І я вам хочу сказати, що оцей дідусь, він себе повів досить таки благородно, знаєте, я навіть не чекала. Він мені каже: слухай, я живу не в Ріміні, але біля Ріміні, тому я тебе до матері відвезу. Ось. І поки ми з ним їхали, ми з ним роззнакомилися. Так, він, він дуже був старий, йому вже було вісімдесят з чимось років. І він мені розповідав, що о, ти розумієш, коли в тебе гроші, так, в тебе дуже багато молоденьких дівчат, які ти хочеш, з будь-яких країн, на сайті знайомств, говорить, каже, я будь-яку можу собі виписати. І оцю дівчину, її звали Олена. Оцю, в цю Олену вже два роки, два роки я вкладаю стільки грошей. Каже, я її а, оплачую університет в Болонії, щоб вона там вчилася, але вона там не вчиться, вона тільки на евенті ходить, ну, тобто на паті ходить. Ось, і ну, я кажу, ну, знаєте, я бачу, що ви в неї дуже вкладаєте гроші. Ось, ну, і він такий, знаєте, дідуган, дідуган, але ж він італієць. І він так почав бісики пускати і мені. Каже, слухай, а ти гарна, а ти гарна, якщо тебе приодіти, якщо на тебе бриліанти, тобі будуть дуже е, личити. І я ж така, та ви що, та не надо. <laughs> Господи, думаю, хоч би доїхати додому. Ось. І е, все ж таки ми з ним е, отак їхали, їхали, і вже, знаєте, вечір, і ми з ним, відвів він мене до ресторану, е, щоб вже зробити вечерю. Вже ми були на території Італії, я передзвонила маман, кажу, мам, ми зробили рокіровочку. <laughs> Тобто оцей Сільвіо мене покинув, але Чезаре, так, він, йому потрібна баданте, а не дівчина, він мене привезе додому, він такий безпечний, нормальний такий дідуганчик італійський. Ось, і він поговорив з моєю маман, сказав, що сіньора, не турбуйтесь, я Маріану вам увечері доставлю. Ось, і <laughs> поїли ми з ним вечерю, і він мені потім каже, вже біля входу в отель, а я хотіла швидко від нього вийти, знаєте, тому що мені було так соромно, так соромно, що ну, діо, якщо хтось побачить, ну, мені було ніяково, знаєте. А він все мене не відпускав. І такий, Маріанна, ну ти подумай, ти поміркуй над моєю пропозицією. Тобто він був одружений, оцей дідуган, якому було вісімдесят років, в нього жінка на двадцять років його молодша, їй шістдесят, двадцять років різниця, але все рівно в нього гроші, знаєте, чим він займається? Він, в нього така була мережа, він продавав, продавав меблі для пляжу, для дорогі такі меблі з ротанду, чи як воно <laughs> називається. У нього була фабрика по виготовленню, по виготовленню, господи, цих меблів. Ось. Але дружина офіційна в нього була, і на двадцять років його молодша, шістдесят років було їй. А він їй все рівно зраджував з молодими дівчатами. От. І я кажу, ну знаєте, мені тридцять дев'ять, в нас така різниця сорок три роки, ну, даруйте. І я не хочу бути коханкою, ну, тобто я почала йому казати, що я таких, знаєте, моральних принципів коханкою бути не хочу. Ну, я вже, знаєте, дівчата, не могла знайти предлогу, щоб від нього піти. Ну, щоб отак от він все ж таки мені зробив ласку, що він мене привіз і не чіплявся до мене тільки словесно. Так, словесно, ну, ти поміркуй, він дав мене свій телефон номеру, сказав, ти поміркуй, тому що, ну, тобі личитимуть і біле золото, і бриліанти. Я йому сказала, дякую, відповіла, і пішла собі в готель. Але це ще не кінець історії, тому що Мій телефон почав розриватися, і мій телефон, і телефон моєї маман почав розриватися від дзвонків, дзвінків у того Сільвіо, у того першого італійця, розумієте? Ось. І е, справа в тому, що коли я поїхала з ним у Сан-Маріно, е, мама, моя мама, йому теж дала свій номер телефону, щоб в разі чого він міг їй зателефонувати. Ось. І я бачу, вечір, це вже був другий день, коли ми були у Ріміні, вечір, і наш телефон розривається, що у моєї маман, що у мене, від його дзвонків. Я відповіла, мені мама каже, ти йому відпові, відповіси, що ну, пішов геть, ти нам не підходиш, якщо ти такий, от, якщо ти кинув і залишив саму, от, ти нам не підходиш. І я, значить, і маман така каже, давай я з ним поговорю, тому що я ліпше розмовляю італійською. І що ви думаєте, на, е, стала відповідати жінка. Телефон написано Сільвіо, але відповідає жінка. І, Боже, всі італійські прокльони, які існують на цьому світі, вона кричала, вона верещала, вона, Боже, це було, знаєте, це було якийсь жах. Вона проклинала, вона там орала несамовито. От всі брудні італійські лайки, які знала, вона кричала в цю трубку. Оця жінка, яка дзвонила з номера Сільвіо. Ми з маман вимкнули обидва телефони. Ось, і коли вже увімкнули, через день, на наступний ранок, я побачила багато е, оцих листів, месаджу від Сільвіо. І він пише: ой, Маріанна, ти вибач, ти вибач, ти знаєш, це тобі дзвонила моя ця е, Сорелла, це я живу зараз з мамою і Сорелою, а дійсно, тому що коли я брала трубку, там ще була, ще е, були прокльони і оці брудні лайки ще від більш літньої жінки, тобто, ну, по голосу ти відчуваєш. Це вони, це моя сестра і моя мама, от вони так, значить, знайшли новий номер телефону, свіжачок, от твій і твої маман, значить, і почали вам дзвонити. От. Тому я і не хотів тебе вести додому, і запропонував оцей ресторан, то я йому написала: слухай, мені, мені вже все рівно, хто це був, але я вважаю, що це була його жінка, я вважаю, що оцей Сільвіо, як і цей старий італійський дідусь, оцей Чезаре, вони такі, знаєте, Вітелоне Романьоло, котрі шукають собі серед туристок на два-три дні, тільки щоб fare amore, ну, тільки щоб для, щоб кохатися, для любощів, знаєте, шукають собі отакі розваги з дівчатами, жінками, з туристками. Ну, от нічого в нього не вийшло, ні в дідуся в цього італійського, ні в цього Сільвіо. Ось. І, знаєте, незважаючи на те, що він мене саму покинув у Сан-Маріно, незважаючи на те, що він себе вів, ну, поводив дуже непристойно зі мною, знаєте, він знов мені почав писати, а, і незважаючи на те, що я почула дуже багато лайок від його жінки, і не знаю, хто то був його маман чи хто, він, як нічого не трапилось, він почав мене знову писати, але ти все одно, все рівно гарна, давай з тобою все рівно зустрінемось, оця Олена, вона була хвойдою, а я хочу жінку порядну. Боже мій, слухайте, це якесь... Тому це я все до чого вам розповідаю. Так, це в мене був всього один день такий стрес, але, дівчата, будьте дуже обережні, коли ви відпочиваєте десь на березі моря Адріатичного, або Тіренського, або Січилія, що, що там за море. От.
Будьте дуже обережні, тому що ось такі чоловіки італійські, для яких ви будете тільки на один раз, вони трапляються ну дуже часто, ну дуже часто. Тому, дівчатка, бережіть себе, думайте в першу чергу тільки про себе і будьте, знаєте, так пильні, пильні досить і прискіпливі до італійських чоловіків. Ось, отаке маленьке оповіданнячко вам. Я дуже-дуже сподіваюся, що ви мені поставите лайк, що ви підпишетесь на мій канал, тому що я розповідаю про життя в Італії, знаєте, без прикрас, дуже відверто, як воно є. Тому у хронологічній послідовності ніяк я не дійду до цього мисливця, з яким ви хотіли познайомитись отак через мене, щоб я розповіла, що то за такий мисливець, з яким я досить підтримую відношення. Ну, це не відношення, а такі прям відношення, але все рівно. Ось. Тому отак, дівчата, отака історія. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я вас дуже закликаю бути коректними, коректними, тому що е, я думаю, що таке може трапитись в кожної з нас. От. Не потрібно писати якусь гидоту. Е, ви підете у бан. Все, чау-чау і до зустрічі!